Книга Ісуса Навина, розділ 12. Ось царі краю, що їх розбили сини Ізраїля і зайняли їх землю по тім боці Йордану, на схід сонця, від Арнон ріки аж до Хермон гори з усією східньою частиною Арави. Сихон, цар Аморійський, який сидів у Хешбоні і панував від Ароеру, що на краю Арнон потоку, від середини долини над половиною Гілеаду аж до Ябок річки, границі Амоніїв, і над Аравою до Кінерот моря на схід, аж до Арава моря, Солоного моря на схід у напрямку до Бет-Єшемоту, а на південь нижче спусків Пізги. Завоювали і землю Ога, царя Башанського, останнього з Рефаїв, що сидів у Аштароті та Ведреї, і панував над Хермон-горою, над Салхою і над усім Башаном, до Гешурійської і Маахійської границі, і над половиною Гілеаду, до границі Сихона, царя Хешбонського. Мойсей, слуга Господній, та сини Ізраїля їх розгромили, і Мойсей, слуга Божий, дав їхню землю на власність Рувимлянам та Гадіям та півколінові Манасії. А ось край, який завоював Ісус та сини Ізраїля по тім боці Йордану, на захід від Ваал-Гаду, що в Ливан-долині, аж до Лисої гори, що здіймається до Сеїру. Це земля, яку дав Ісус колінам Ізраїля в посілість, згідно з їхніми поділами, на горах, на Поділлі, в Араві, на схилах гір, у пустині і у Негеві. Земля хетитів, аморіїв, ханаанян, перезіїв, хівіїв та євусіїв. А ось царі того краю, яких завоював Ісус та сини Ізраїля. Цар Єрихонський – 1. Цар Аїський, що біля Бетела – 1. Цар Єрусалимський – 1. Цар Хевронський – 1. Цар Ярмутський – 1. Цар Лахішський – 1. Цар Еглонський – 1. Цар Гезерський – 1.
Цар Девірський – 1. Цар Гедерський – 1. Цар Хормський – 1. Цар Арадський – 1. Цар Лівнський – 1. Цар Адуламський – 1. Цар Македський – 1. Цар Бетельський – 1. Цар Тапуахський – 1. Цар Хеферський – 1. Цар Афекський – 1. Цар Шаронський – 1. Цар Мадонський – 1. Цар Хацорський – 1. Цар Шімрон-Меронський – 1. Цар Акшавський – 1. Цар Таанахський – 1. Цар Мегідський – 1. Цар Кадешський – 1. Цар Йокнеамський коло Кармелю – 1. Цар Дорський на Дор-побережжі – 1. Цар народів Галилеї – 1. Цар Тірцький – 1. Усіх царів 31.